Добрий день всім, хто дивиться моє відео. Сьогодні готую для київського торта заварний крем. В попередньому відео там є, я готувала корж на київський торт. Сьогодні готую крем, знімаю відео, а завтра буду знімати, як я складаю київський торт. Для початку тут у мене 8 жовтків, я їх розітру зараз із цукром. В цукор висипала пакетик ванільного цукру. І гарно розітру зараз жовтки із цукром. Розтерла, трішки побіліли мої жовтки і стали такі пухкіші. Висипаю сюди крохмаль і також перемішую гарно, щоб ніде не залишився крохмаль не розмішаний, не було ніяких грудочок, то гарненько треба перемішати. Ось така маса густенька. Тепер додаю частинами молочко сюди. Можна робити заварний крем, закип'ятити молоко, розмішати жовтки із цукром і потім частину гарячого молока потрішки вливати і перемішувати, і потім змішати з рештою молока і ставити на вогонь. Я робила і так. Сьогодні роблю, змішую все і зразу буду ставити заварувати. Також спочатку молочка небагато, перемішати гарно, а потім решту вилити. Коли варить, потрібно гарно мішати, щоб не пригоріло, тому що жовтків багато, крохмаль може сідати, тому потрібно гарно мішати. Краще брати з товстим дном якусь каструльку. У мене не з дуже таким товстим дном, але я завжди вару тут, гарно мішаю і все добре. Булькає вже мій крем, закипів. Ось так. І вару ще 5 хвилин. Готовий мій заварний крем. Отакий він гарненький, густенький і пухкенький. Я зараз накриваю впритик харчовою плівочкою його і нехай схолодає. І потім буду продовжувати готувати крем. Продовжую готувати свій крем на київський торт.
Тут у мене збите масло до біла і до пухкої такої маси. Масло витягнула з холодильника, поки схолодав мій крем заварний. Я його залишила, щоб воно полежало і було одинакової температури з кремом, щоб не розслоївся крем. І буду зараз, збила його гарно, і тепер буду додавати по ложці по дві заварний крем. Не побільше, буду дивитися і поступово збивати. З кремом я потім розкажу, що я змінила в заварному кремі. Поки що буду збивати, поки є світло. Бо мають вимкнути світло, тому буду швиденько. Весь процес не буду показувати. Буду збивати міксером. Крем отакий після захолодання, він отакий пухкенький і ніжний, але не рідкий. Буду додавати таку гарну ложку і збивати поступово. Отак гарно вмішалася ложка крему і буду кидати слідуючу. І так збився мій крем, такий він пухкенький, повітряний, гарний крем. Головне дотримуватися цього правила, щоб одинакової температури був крем і масло. Тому що тоді крем може розслоїтися. Якщо крем холодніший або навпаки масло, щоб воно побуло певний час при кімнатній температурі і крем, і масло. Тоді воно гарно зіб'ється, масло із заварною масою, і все буде добре. Але я ще хвилювалася по другій причині, тому що я, як завжди, подивилась відео, взяла собі рецепт крему на жовтках, тому що є різні варіанти, є більше жовтків, є менше жовтків. А так як це київський торт, залишається багато жовтків, тому я вибрала такий більш-менш, який мені сподобався рецепт, і трішки його змінила, як завжди. У відео там жіночка варила заварний крем, заварну цю масу. Вона виходить рідка. Вона називає її сиропом. Не додається туди ні крохмаль, ні борошно.
Мені трішки він на вигляд, той крем не сподобався, що коли вже маса збилася, заварна маса з кремом і з маслом, то він такий рідковатий трішки мені здався. І коли наносила вже на коржі на київський торт, то потім вона сказала, що, можливо, потрібно його було поставити в холодильник, щоб він підхолов. Мені не дуже сподобалося це, і я вирішила зробити цю масу густішою, не такою рідкою, не в вигляді сиропу, а густішою. Ви ж бачили, як я зробила, як вона виглядала. Вона пухкенька, вона не плотна, але вона й не рідка. Така гарна була маса заварна. Тому я додала крохмаль. І в описі під відео я напишу свій варіант цієї заварної маси і цього крему. А ви будете робити, хто захоче, то вже потім адаптуйте його до своїх смаків і вподобань, як то кажуть. Я задоволена результатом, тому залишу собі цей рецепт так, як я його й робила. Головне, дотримуйтесь оцих правил, щоб було все одинакової температури, щоб не розслоївся. Потім там гріти можна, збивати його ще раз, але це все можна обминути і зробити правильно, і все буде добре. Тепер крем у мене готовий, коржі на київський торт у мене готові, чекають. В наступному відео буду продовжувати складати київський торт. Складу його і буду прикрашати, також буду дещо знімати, показувати вам, щоб поділитися з вами своїм варіантом київського торта, як я його збираю, як я його прикрашаю. Тому дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступному відео. Так, із цим кремом ще не все, не закінчила я. Замовили в мене шоколадний крем на київський торт. Там є варіанти, що шоколадний, а є, що розділяється крем. Всередину ця прослойка між коржами йде світла, а потім покривається з боків і зверху шоколадним кремом. Я буду робити весь шоколадний, люблять у мене шоколадний крем, тому сюди в крем зараз буду додавати ще какао. Ось взяла, відміряла 2 ложки, поки що, не знаю, чи 2, чи може ще добавлю. Через ситечко зараз просію його, щоб там нічого такого не І спочатку перемішаю лопаткою, а потім подивлюся, може ще й міксером трішки. І буде шоколадний. Я рахую, що потрібно робити так, як люблять в сім'ї, як люблять рідні, тому що готується для себе. Збила крем, такий він ось вийшов, гарний, пухкий, шоколадний. Так що буде смачний київський торт, я надіюся. Коржі вже мене чекають. Буду сьогодні складати його, прикрашати, знімати буду і вам показувати, як я буду робити. Не професіонал я, але як для себе, як зроблю, так і буде. І з вами поділюсь. Щось хтось, може, в мене для себе візьме. Крем відправляю поки що в холодильник, а потім буду продовжувати. Продовження буде в наступному відео. Тому дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю, як завжди, всього найкращого і зустрінемося в наступному відео.